Приходить клієнт сьогодні, каже, порекомендуй, що вибрати краще. Куботу триста двадцяту за дев'ять сто доларів е, з японських тракторів. Чи, каже, із Китая е, двісті сорок четвертий джі два. джі два стоїть вісім п'ятсот. От каже, от мені подобається от таких два варіанти, порекомендуй, що краще взяти. А раз показую Донфенга. Ось Донфенг. Я йому кажу, а Соліс індійський тебе не цікавить за дев'ять тисяч доларів екстра по акційній ціні? І все. І чоловік просто в шоку. Він подивився Соліса, да, класний трактор. Але тепер, каже, в мене ще більша проблема, це було два варіанти, а тепер три варіанти. І чоловік пішов думати, деколи, напевно, краще із того, що людина просить вибрати, щось одне вибрати, а не рекомендувати ще щось. Бо тепер у чоловіка стоїть тяжке, тяжке питання, три трактора зовсім різні, плюс-мінус в одну ціну, і йому тепер треба з трьох один вибрати.